Дорогі друзі, маю унікальну пропозицію: земельну ділянку, яка виходить в ліс, яка розташована на ось цьому пагорбі. Так, оце практично вся територія, яку ви бачите, це все є наша ділянка. Вона підходить до лісу. Ліс це вже держліс, це вже якби державна власність і приватної бути не може. Ось так. Тут у нас 2 гектари ОСГ з можливістю перевести під ваші потреби. Поруч біля нас ось будується глемпінгове містечко, рекреаційна зона, буде дуже красиво, гарні сусіди. От. І, в принципі, і пропозиція моя також цю ділянку використовувати під рекреацію. Під рекреацію, готель, пекарня, глемпінг і тому подібне. Можливо, будинок престарілих, можливо, реабілітаційний центр. Тому що територія тут неймовірно, неймовірно красива. І далі, в чому ж пропозиція ще? Крім цих 2 гектарів, є ще 70 соток, які розташовані на рівнині. Тобто можна, я зараз повернусь, покажу. Можна зробити ось в цьому місці таку прогулянкову зону чи глемпінг-зону, так? А на більш рівній території, чому більш рівна? Тому що вона не ідеально рівна, вона теж видова. Зараз я піднімуся і ви зрозумієте. І ось цей ряд на цю сторону ділянки. Ось так ідуть вони в рядочок, одна за одною. І ви бачите, що ці 70 соток також мають вид. Вони також на пагорбі, на вершині пагорба.